Вітаю! Сьогодні ми будемо розглядати, як все ж таки громадянину дізнатись, куди та з якою результативністю рухається його регіон, де взяти таку інформацію, як оцінити таку інформацію, як її проаналізувати, як має відбуватись звітування і як воно все ж таки відбувається. І перше, це ми подивимось на методологію аналізу інформації про розвиток регіону, який ми пропонуємо. Ну, перше, як в будь-якому дослідженні, відповідно необхідно визначити мету і об'єм дослідження, час, джерела інформації, ефективність використання там коштів, наприклад, ми будемо моніторити або ще щось, відповідність обласних програм стратегіям регіонального розвитку. Ну, тобто ми самі визначаємо, що у нас буде мета, предмет, об'єкт дослідження. Далі ми збираємо інформацію. Збирати ми можемо через моніторинг сайтів, дивитися, що там розміщено, і витягувати звідти всю оприлюднену документацію. Ми можемо направляти запити і інформацію, якої не вистачає, отримувати у відповіді на запити. Ми можемо зустрічатися з представниками органів публічної влади, робити моніторингові візити, обговорювати з ними якісь питання, запитувати у них інформацію безпосередньо під час зустрічі. Тобто механізмів збору інформації дуже багато. Але що ми все ж таки маємо зібрати? Перше, це нам треба взяти державну стратегію регіонального розвитку і план її реалізації, а також звіти про реалізацію за кожен рік. Таких звітів по два. Проводимо моніторинг вебсайту ОДА, міськради тощо, тобто того органу, який відповідальний за реалізацію стратегії того рівня, який ми будемо досліджувати. Шукаємо стратегію регіонального розвитку, план з її реалізацією, ну і відповідно звіти. Далі ми дивимось бюджет з додатками та звіт про його використання також з додатками. Нас цікавить повністю все, не інформація, а саме звіти з додатками. Програму ми запитуємо соціально-економічного розвитку регіону та звіт з додатками про його виконання. Тобто нас цікавить і програма соціально-економічного розвитку регіону з додатками, і звіт з додатками про виконання цієї програми. <clears throat> Чому? Тому що в інформації ми не побачимо там окремих таблиць, ми не побачимо того, що нам необхідно, ми можемо не побачити.
Також ми витягуємо обласні бюджетні цільові програми та звіти про їх використання. Все відповідно з додатками. Потім ми аналізуємо і потім відповідно розробляємо висновки і рекомендації, направляємо їх органам влади, якщо необхідно, адвокатуємо зміни або прийняття. І де ж ми можемо знаходити цю інформацію? Ми чітко можемо побачити на такій схемі, яку я зробила. Але всі ці документи, всі один з одним, мають бути пов'язані, витікати один з одним, тобто стратегія регіонального розвитку витікати, виконуватись на виконання державної стратегії регіонального розвитку. Бюджет має бути плануватись з врахуванням і на виконання стратегії регіонального розвитку, тому що кошти не можна витрачати будь-на що, на що заманеться. Треба кошти витрачати бюджетні лише на виконання цілей стратегії регіонального розвитку. Відповідно, це має бути зазначено в бюджетах, тому що ми бачили, такого нема. Далі програми соцекономрозвитку, вони мають бути, а це такі збірні програми, які включають всі там обласні програми, і цільові, всі інші. І вони також мають бути на виконання бюджету стратегії регіонального розвитку, мають бути націлені. Всі обласні програми також мають бути націлені на виконання стратегії регіонального розвитку, а не просто на виконання там якихось заходів, які не передбачені в стратегії і в плані регіонального розвитку і які не сприяють досягненню стратегічних цілей розвитку регіону або України. Яким чином ми можемо почати дивитись і моніторити, що ми починаємо взагалі дивитись? Перше, ми беремо стратегію і в ній ми дивимося дерево цілей. Тобто воно складається стратегічна ціль, там перша, друга, третя, більше трьох-чотирьох не має бути. Тобто дві-три, але останніми роками окремі території і 4, і деякі 5 стратегічних цілей роблять. Чому? Тому що вони роблять смарт-напрями окремими напрямами. Зі зміною законодавства, з введенням диджиталізації і смарт-підходів, вони додають ще одну ціль, і їх кількість, відповідно, збільшується. На виконання стратегічної цілі йдуть оперативні цілі. На виконання їх також може бути кілька – 2, 2, 3, 4. На виконання кожної оперативної цілі є завдання, їх також кілька. І далі на виконання цих завдань вже йдуть програми регіонального розвитку, вже йдуть проекти і обласні програми. Методології, методичні рекомендації щодо порядку розроблення, затвердження реалізації, проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегії розвитку території громад мають ось таке дерево цілей у додатку своєму п'ятому, яке рекомендують застосовувати. Проте моніторинг і дослідження стратегії і діяльності зі стратегування 9 обласних рад і облдержадміністрацій, тобто 9 областей, Ми таке дерево цілей не побачили, тобто не використовують цю рекомендацію. Так, це рекомендація, це не обов'язково, але не користуються рекомендацією наші органи влади. Коли ми почали складати і досліджувати ці дерево цілей, як воно має бути, то у нас вийшла, це в дуже скороченому вигляді, ось така картинка, тобто це загальний вигляд лише. І ви можете тут чітко побачити, як називаються і як маркуються стратегічні цілі, оперативні цілі, завдання, потім проекти і так далі до моменту кінцевої тієї програми, де і іде повністю фінансування заходів на виконання всієї стратегії. А маркуються перша, так, стратегічна, оперативна, завдання і так далі. Де ми шукаємо інформацію на рівні стратегічних документів? Ну, ми вже неодноразово про це казали, але повторимо. Стратегії регіонального розвитку, плани виконання і реалізації стратегії регіонального розвитку, каталоги технічних завдань і звіти з виконання плану. Де ми шукаємо інформацію? Для того, хочу зразу попередити, це ще той квест. Для того, щоб знайти якусь інформацію, тобто ми дивимося, є стратегічний напрямок, ну, стратегічна ціль, оперативна ціль, завдання, напрямок, проєкт, ми відслідковуємо. Потім ідуть конкретні заходи в конкретних програмах, наприклад, соцекономрозвитку або в обласних програмах. І ми дивимося, чи передбачено саме цей захід, там, наприклад, будівництво якогось там спорткомплексу, чи передбачений він в плані реалізації стратегії регіонального розвитку, чи є він в каталогі проєктів програм. І тобто ми відслідковуємо від самого верху до самого низу, до самої останньої програми конкретно цей захід. І для того, щоб нам його знайти, тут треба подивитись дуже багато документів. Для того, щоб ми визначили і побачили, яка ж все-таки стратегічна ціль, нам треба ціль, завдання, вони містяться у стратегії регіонального розвитку. Завдання та назви проєктів містяться у каталогах технічних завдань на проєкти регіонального розвитку. Напрями та проєкти містяться у плані. Напрями, назви програм регіонального розвитку, назви проєктів регіонального розвитку, суми, плани, факти містяться у звіті про результати моніторингу виконання планів заходів. Ми створили таку маленьку схемку, на якій ви можете побачити, наскільки все заплутано і наскільки Важко насправді моніторити і досліджувати ефективність виконання конкретних заходів відповідності їх стратегіям регіонального розвитку. Далі ми беремо звіти з оцінки результативності стратегії регіонального розвитку. Ну, приблизно ось так вони виглядають. Тобто це інформація про моніторинг індикаторів. І є ще звіти з результативності виконання планів. Тобто, якщо ми беремо стратегію регіонального розвитку, то тут ми маємо два звіти. Але, ну, виглядає такий моніторинговий звіт з моніторингу індикаторів наступним чином. Чітко пишеться стратегічна ціль, програма, далі індикатори і які були показники, там, ну, наприклад, зараз ви дивитесь 19-20 роки. І аналіз динаміки, індикатори з обґрунтуванням. Ви можете подивитись, які індикатори встановили органи влади, за якими вони потім хочуть і будуть відслідковувати результативність. Пошук на рівні обласних програм, щоб здійснити, нам потрібно взяти програму соцекономрозвитку, нам треба взяти бюджет, бюджетні програми і звіти з усіма додатками. І бюджет у своєму третьому додатку буде виглядати ось таким чином. Тобто ви бачите спрямування коштів обласного бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм. Це нам необхідно для того, щоб ми далі подивились, які суми виділені на конкретну програму, і вже переходили до моніторингу і до аналізу вже самої обласної бюджетної програми. І якщо ви подивитесь на суми змін, як вони відбуваються і для чого. Ну, програми ну, постійно роблять, дуже рідко вони робляться на один рік. Частіше за все вони мають середньостроковий і довгостроковий період. Відповідно, якщо, наприклад, от ми візьмемо будь-яку програму «Назустріч людям», ну, от вона була розроблена і діє на 20, 24, до 24 року. Відповідно, коли програма створюється, то на кожен рік планується бюджет, але кожен рік він може переглядатися, можуть додаватись туди суми або відніматись. Ну, ми бачимо на 21 рік, які тут от зміни відбулися. Мінус – це зменшення, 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 плюс – це збільшення. Відповідно, ми дивимось, куди, ну, в цьому випадку Запорізька облдержадміністрація направляє гроші, куди вона направляє, звідки вона забирає. Ми дивимось, яким чином, тобто через фінансовий механізм, які напрями розвитку регіону вони стимулюють.
Далі ми дивимося програму соціально-економічного розвитку. І тут також ми вже бачимо конкретно, вже не по програмах, ми вже бачимо по галузях і по напрямах. Тобто тут будемо бачити промисловість, підтримку бізнесу, спорт, екологію, здоров'я і все інше. І тут ми вже побачимо, скільки коштів, ну, затверджено, скільки очікувано буде виділено. І далі у звіті ми побачимо, скільки реально було виділено і скільки реально було по факту використано, і яких результатів досягнуто. Звіти про виконання обласних програм також, це має бути звіт, але ми дуже часто бачимо інформацію. Інформацію загальний обсяг фінансування за програмою зазначається, витрати за програмою на цей рік і стан виконання. Тут мають бути, там, де стан виконання, чітко зазначені фактичні дані. Закуплені принтери такі-то, такі-то, такої-то кількості на таку-то суму. Виконано роботи таку-то, таку-то конкретно, на таку-то суму, то-то, то-то. Тобто, часто ми тут бачимо так, департамент сприяє розвитку там комунальної установи, там спорт для всіх або ще якісь. Це не є належне звітування, це не звітування за використання фінансових ресурсів. Відповідно, часто органи влади надають інформацію і оприлюднюють саме інформацію, в яких саме налита вода, а не зазначено конкретна результативність. Ще одне місце, де ми можемо побачити взагалі температуру по палаті, <laughs> тобто як розвивається наш регіон узагальнено, це на офіційному вебсайті Міністерства розвитку громад та території України. Наприклад, якщо ми беремо напрям ефективність ринку праці, і ви тут чітко можете подивитись, у порівнянні за 2020-2021 рік, де ваша область знаходиться, ви бачите, чи вона прогресує, чи вона стагнує. Середній показник відбитий жовтою стрічкою, це середній показник по Україні. І ви можете подивитись, ви знаходитесь вище цієї стрічки, це означає, що ваш регіон розвивається, чи навпаки, він іде нижче, тобто або ще не досяг середнього показника, або йде відкат. І це ви побачите у табличці, яка є поряд. Так само ми можемо подивитися щільність автомобільних доріг загального користування з твердим покриттям державного значення в регіоні. Відповідно, ми можемо взяти програму з розвитку дорожню і подивитись, скільки коштів виділяється і чи є взагалі така програма. Бо якщо, наприклад, ми візьмемо Харківську область, Херсонську, Миколаївську, Івано-Франківську, Вінницьку, Одеську, Черкаську, Закарпатську, Запорізьку, то у них щільність автомобільних доріг невелика. Відповідно, треба її підвищувати. То чи достатньо коштів туди направляється, в тому числі з державного бюджету, для того, щоб вийти на хоча б показник середній по Україні. Це також дуже актуальне питання, його також можна моніторити і дивитись на загальні показники по Україні, ну, з розбивкою по регіонів. Ну, відповідно, зараз також буде дуже актуальним це частка загальноосвітніх закладів навчальних у сільській місцевості, тому що ми знаємо, що зараз дуже багато зруйновано шкіл. І ми зараз дивимося, що Вінницька, там Чернігівська, Херсонська, Луганська, Запорізька, Сумська, Дніпропетровська, Житомирська області, у них було мало таких закладів, тобто треба було будувати. І зараз після руйнування є можливість у цих регіонів звернути увагу і, посилаючись на стратегічні, на оці дослідження і на рівні України, закладати в стратегії регіонального розвитку, в стратегії відновлення, які мають бути, саме розвиток і будівництво навчальних закладів у сільських територіях. І для цього зараз, скоріш за все, будуть ресурси, але потрібно, щоб люди приймали участь у створенні, розробці стратегій і вносили туди свої пропозиції для того, щоб потім це реалізовувалось, і ми бачили вже всі зелені лінії на діаграмках. Якщо ми підходимо до звітування, то звіти має готувати облдержадміністрація. А потім вона подає їх на депутатські комісії, які мають їх розглянути. Обласна рада сесійно затверджує ці звіти, і облдержадміністрація та обласна рада оприлюднює звіти з усіма додатками на власних веб-сайтах. Як на практиці це відбувається? ОДА готує звіти, а розгляд на комісіях частіше за все не відбувається або носить такий суто формальний характер, написано «прийняли до відома». Тобто не рекомендуємо до прийняття або ще щось, а просто прийняли до відома. Ну, тобто це ні про що. Це так, послухали як новини і все. Повноваження депутатів від імені нас, громадян, які їх туди делегували, представляти наші інтереси, якраз моніторити, якраз контролювати, якраз робити висновки і дивитися, чи ефективно використовуються кошти, чи неефективно. Як це можна побачити? По звітам. Для цього депутатські комісії мають працювати, вони мають розуміти, що там написано, і вони мають виносити відповідні висновки. А потім депутати, ну, частіше за все, практика така, що вони взагалі отримують ці звіти напередодні сесії і не встигають з ними взагалі ознайомитись. Заходять в зал з такими теками і потім голосують вже, як сказала фракція. Це вкрай негативна практика, яку після війни треба змінювати. Необхідно, щоб кожен депутат працював над цими документами, щоб він розумів, що там робиться, щоб він аналізував, мав здібності для проведення цього аналізу і голосував відповідно до інтересів громади, а не як скаже його політичний лідер. Далі облрада сесійно затверджує звіт, частіше за все, який 90% депутатів навіть не читали і не розуміють, що там робиться, але знають, що це потрібно для того, щоб далі на наступний рік дали гроші. Ось для цього ми будемо робити. Ми голосуємо героїчно для того, щоб нам з ДФРР або з держбюджету там субвенціями дали, для цього треба звіт. Ось у нас на сьогодні практика така, що голосується саме, ну, здебільшого, в більшості областей саме так. З 9 досліджених ОДА лише 4 оприлюднили звіт, із 9 досліджених обласних рад жодна обласна рада не оприлюднює ці звіти. Відповідно, ми не можемо бачити, що відбувається, як працює рада, але це не тільки показує рівень відкритості, але це показує рівень фаховості цих органів, а також як вони сприяють і взагалі розуміють процес стратегування. І чи можуть вони оцінити результати досягнення, наскільки в результаті їх роботи, того, що вони приймають програми, проекти, в результаті регіон отримує свій рух вперед чи назад, чи він стоїть. Чи розуміють це депутати? Запитуйте це у своїх депутатів, моніторте самі, дивіться, контролюйте владу, контролюйте процес стратегування, бо це ваш розвиток, розвиток вашого регіону. А наш черговий розділ підійшов до кінця. До наступної зустрічі.